Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. Мене запитують в коментарях, яка картопля цього року. Дорогі друзі, я сюди давно не заглядала, зараз разом з вами вкопаємо, подивимося, яка картопелька. Це в мене пізні сорти. Вона вже розпочала сохнути, так як зарані садили цього року, десятого квітня була оранка, в той же день посадили картопельку. На початку, перші числа травня, вона вже й зійшла. Ранні сорти ось так вони вже сохнуть. На великий врожай я й не сподіваюся, тому що цей рік у нас видався такий, що хай Бог милує. Ну, що сказати, вона була, були приморозки, вона була померзла чотирнадцятого травня, я показувала на відео. Потім у нас йшли дощі, вона добряче тут було і підгнило цієї картопельки. А зараз така спека, другий місяць немає дощів, воно все горить. Що вродить, те вродить. Я за все дякую Господу Богу. Давайте подивимося. Корчі гарні, розлогі. Так, спочатку дивимося пізній сорт. Багато дрібної. Ще коли дивилася, дрібної не було взагалі. Це так наросло. Ну що, дорогі друзі, так як такий рік, то я вам скажу, цей, це ще й дуже добре для картоплі. У нас того року з дощами було скрутно, їх не було взагалі два місяці. То такого не було. У нас було три-п'ять картоплин в корчі. От і все. І така картопелька була середня. Тут і дрібненько її наросла. Зараз перевіримо, чи я її всю визбирала. Тут мішана картопелька слов'янка. Є ще така кругла червона репана. Ну, тут її не попалося в цьому корчі. Гарна картопля. Ще викопаємо.
Тут цей такий менший корчик, не такий вже розлогий тут буде. Фух, вечір. Восьма година, ще припікає, ще жарко. Ну от тут. Ой. Ну і також гарно. Чесно сказати, я й не сподівалася на таке. Так сильно була. Приморозило її. Вона важко відходила. Ну, все, ще одненька. Ну так, як який корч. В одному більше картопельки краще, в другому трошки менше. Біленько ще хочу подивитися. Сімба, чого ти сюди прийшла? Тут лиси бігають, ще вкусять тебе. Так. Де тут ця? Ось тут з краю. Бо потім, як буду копати, не хочу всередину. Шукаєш того корча, ту картоплину і забулася, що я вже тут копала. Так, це у нас рів'єра. Вона вже не шкребеться. Ту не попробувала, шкребеться чи ні. Ну, вже суха, по ній так видно. Десь і попалася. Це це, що я говорила за ню. Така кругла репана. Назви не знаю. От. Сухо, сухо, геть сухо. Так у корчі. Що скажете? Ага, кукуруза яка виросла, а? Яка маленька, сухенька. Яка ж вона буде, коли тут так все горить? А ця яка тут шикарна. Де хоч трохи поливалося, де трохи було вологи, то й є. Сімба в засаді сидить, капець. Сімба, тут в тебе конкуренти, лиси мишей також ловлять. Повигрібали мені картоплю, порозкидали. Все її в їхніх ось пошкрабали її в пазурах, яких це виривають, нори риють.
О, вирили мені, викопали корча картоплі. А на сонці воно вже спеклася. А, то тут воно не одне, ось вони риють. Тут також повиривали. Когті їхні. Біла набагато менша. Не завжди слов'янка виручає. Шкребеться. Значить, ще росте. Якби хоч краплинка якоїсь вологи, з чого їй рости. А запитували мене, чим картоплю обробляли. Фунгіцид Танос. Ще одного корчика хочу подивитися. Коли гарний врожайний рік, два корчі та й відро картоплі. Цього року трошки не так, але все добре. Аби тільки війна закінчилась. Тут краще. Бадилячко якесь таке взагалі тонке. Думала, такий не дуже корч розкладистий, як ото гарне. Мало того, що його хтось і з'їв зсередини, то ще я його <laughs> розрізала. Ну, ось так, дорогі друзі. Отак, дорогенькі мої. У нас вже ранні сорти, в кого посохла, копають. Ну, мені ще зарані копати, бадилля ще зелене. Ой, а що робити? Все правильно, коли посохла, треба копати. Підуть дощі, вона ж піде рости. І не ця картоплина вже, що виросла, буде рости, а та картоплина по новій буде пускати росток, буде від неї рости, то це вже й не добре. Гарбузів немає. Такі гарні, зелені. Отаке малесеньке. Що воно буде? Довго вони мені думали, стояли на місці. Десь бачу, он. Ось всі мої гарбузи. От які ж того року були гарні, здорові.
Ой, о, ще знайшла. Ой, що ж він уже не встигне. Є всяка картопелька. Є для нас така гарненька, і посадкова є, і курочкам буде що зварити. Ось таке. А яка там вже буде скрізь, будемо копати, буду показувати. Всім гарних врожаїв. На все добре, до зустрічі!